Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з вами продовжуємо знайомство зі старшими арканами карт Таро. І сьогодні ми з вами розглянемо таку одну з найглибокіших карт, трансформаційних карт Таро – це карта Суд або Страшний суд. Вона символізує усвідомлення, пробудження, кармічні уроки та важливі зміни. Нагадаю, якщо вам подобаються такі відео, не забувайте підписатися на цей канал, поставити вподобайки, дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, а також переходьте в мій інстаграм, посилання в описі до цього відео, де я проводжу консультації на картах Таро та відповідаю на ваші питання. Отже, повернемося до суті цього відео. На карті Суд зазвичай зображений такий янгол, який трубить у сурму, і люди, які піднімаються з могил, простягаючи руки до неба. Це символ пробудження, нового шансу, усвідомлення істини. Тобто карта нам нагадує, що настав час прийняти рішення, засноване не на емоціях, а на досвіді та істині. Отже, як трактувати таку карту, якщо вона випадає в вашому читанні Таро? В роботі, що стосується кар'єри та фінансів. У прямому положенні страшний суд – це карта змін, тобто час змін, підвищення, зміна роботи, кардинальна трансформація професійного життя. Успіх через відповідальність, тобто ця карта підказує, що вам потрібно діяти чесно і справедливо, і можливість кармічної віддачі. Якщо ви працювали над чимось довго і сумлінно, ви отримуєте заслужену винагороду. Але якщо на питання про фінанси та кар'єру карта випадає у перевернутому положенні, то тут у нас про страх змін, небажання брати відповідальність за кар'єру чи фінанси, помилки минулого, що дають про себе знати, це якісь невдалі інвестиції, судові справи, борги і втрачені можливості. Тобто, якщо зараз не прийняті рішення якісь, то можна залишитися на місці. У коханні та стосунках. У перевернутому положенні це заперечення правди. Хтось з партнерів не хоче бачити справжній стан речей в стосунках. Минуле впливає на теперішнє, тобто страх повторити старі помилки або незакриті емоційні травми. Ну і небажання змінюватись. Один із партнерів уникає розмов про майбутнє. Але якщо ж так на питання про стосунки та кохання випадає страшний суд у прямому положенні, це про оновлення стосунків, можливість примирення, другий шанс для пари або якесь важливе рішення, тобто чи варто залишатися разом, чи йти далі.
В загальному житті у прямому положенні страшний суд нам говорить про етап прозріння, тобто людина нарешті бачить ситуацію такою, як вона є, про те, що час зробити вибір, прийняття відповідальності за своє життя і кармічний урок. Потрібно підбити підсумки минулого і рухатися вперед. Але якщо карта випадає у перевернутому положенні, це про сумніви та страхи змін. Людина ніби застрягла між минулим і майбутнім. Самокритика, надмірне засудження себе чи інших і незакінчений цикл. Якщо нічого не змінити, ситуація буде повторюватися. Отже, такі маленькі підказочки стосовно трактування цієї карти. Якщо карта випала в розкладі на майбутнє, вона означає, що рішення вже на порозі. Якщо поруч є карта «Смерть», це підтверджує глобальну трансформацію. Якщо ж поруч карта «Дурень», це символ нового шансу, тобто треба довіритися долі. І, наприклад, якщо випадає карта «Місяць», то тут можливий самообман, не варто робити поспішні висновки. Це такі маленькі підказочки до карти «Страшний суд». Отже, тепер більш конкретно на конкретних питаннях. От, наприклад, на питання, чи варто мені міняти роботу. Вам випадає суд у прямому положенні, це означає, що так, саме зараз прийшов час оновлення. Але ж якщо на таке питання випадає суд у перевернутому положенні, це означає, що ви боїтеся змін, але вони все одно, на жаль, неминучі або на щастя. Наприклад, ще таке питання, чи варто відновити стосунки з колишнім? Ось тут нам випадає суд у перевернутому положенні. Тобто означає, я казала про кармічний урок, да? Тобто ви не винесли уроку з минулих помилок. Але ж якщо на таке питання суд випадає у прямому положенні, то це може означати, що якщо обидва партнери змінилися, то так, тут варто відновлювати, варто принаймні спробувати відновити стосунки. Ну і таке загальне питання, наприклад, що мені зараз потрібно усвідомити? Суд в прямому положенні на таке питання нам дає відповідь, що важливий момент прозріння і потрібно слухати внутрішній голос. Якщо ж суд у перевернутому положенні, то тут ви ігноруєте знаки долі, тому ситуація у вас повторюється, яка б вона не була, яку б ви ситуацію не загадували. Тобто якась ситуація є кармічною, яка у вас буде повторюватися. Отже, карта Суд – це карта відповідальності, усвідомлення та трансформації. Вона нагадує, що ти стоїш на порозі важливого вибору і настав нарешті час зробити крок у правильному напрямку.
Нагадаю, якщо вам подобаються такі відео, такі розбори карт Таро, не забувайте підписатися на цей канал, поставити вподобайку, обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, та пишіть у коментарях, чи подобаються вам такі розбори, можливо, хочете побачити розбір якогось розкладу на картах Таро. Вони вже є на моєму каналі, але, можливо, хочете побачити ще якісь розбіри, розклади на картах Таро. Ну, а ми з вами побачимося вже у наступних відео.